Сергій Кузьменко в соцмережах повідомив про скасування заходів до Дня прапора і Дня Незалежності. Розпорядження про заборону проведення в області заходів 23 і 24 серпня отримали з обласної військової адміністрації. Відмінено всі офіційні заходи. Ініціативи від активістів, присвячені цим дням, радять також відмінити. Втім, облаштування Алеї пам'яті в сквері Кравченка буде завершено до Дня Незалежності. О 9 кожен олександрієць може віддати шану героям-землякам під час Всеукраїнської хвилини мовчання. У цей час на екранах кінотеатрів транслюватимуться імена жителів Олександрійської громади, які полягли у війні з 2014 року. 22 серпня перший заступник міського голови Юрій Гугленко провів прийом громадян з особистих питань. Зверталися жителі громади з проханнями допомогти в ремонті дворової каналізації, під'їздів, заміни жолобів, асфальтування прибудинкових територій, покосу карантинних бур'янів та вивезення сміття після організованих прибирань. Цікавили людей і земельні питання, визначення статусу захаращених територій і їхнє цільове використання. Юрій Гугленко доручив начальникам підвідомчих структур розглянути звернення громадян і вжити заходів для вирішення цих питань. 21 серпня міський театр відвідала делегація директорів приватних освітянських закладів, деякі з яких мають власні театри. Гостей запросив Олег Панібратенко, який раніше був на зустрічі керівників приватних освітянських закладів Києва «Не конкуренти». Маршрут складав відвідування музею Василя Сухомлинського у Павлищі, бібліотеки Дмитра Чижевського та міського театру в Олександрії. З учасниками делегації спілкувалися Ірина Чемерис, Ольга Переведенцева, Олександр Авраменко. Говорили про співпрацю, обмін досвідом, розвиток театрального мистецтва тощо. Акторка театру «Різдво», що діє на базі ПК «Олександрійський театр», виборола третє місце у відкритому патріотичному фестивалі-конкурсі «Народ-герой героїв проявляє». Діана Семенова виступала в номінації «Художнє слово» в категорії «Професіонали», написала керівниця театру Олена Цивінська в соцмережах. В бібліотеці філії номер 10 напередодні Дня прапора та Дня Незалежності малечу знайомили з державними та народними символами. Заняття проходило в рамках проєкту «Діти України і війна» Кропивницький. Діти грали в дидактичні ігри, малювали калину, а також читали казки Василя Сухомлинського. Заняття відбувається щовівторка і щосереди, зауважено на сторінці бібліотеки філії номер 10.